Математика, урок п'ятий, частина сім. Тема «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Пригадайте, що потрібно робити для того, щоб розв'язувати завдання підвищеної складності. На сторінці двадцять четвертій прочитайте навчальну одиницю. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правила розв'язування задачі завдання. Задача номер один. Розгляньте зразок розв'язування задачі за планом. Прослухайте задачу. Бабуся поділила між двома онуками шість тістечок так, що Сашко отримав на два тістечка менше, ніж Оленка. Скільки тістечок у кожної дитини? Розв'язання. Перший пункт плану. Скільки всього тістечок було б, якби в Оленки їх стало стільки ж, стільки й у Сашка? Нам відомо, що бабуся поділила між двома онуками шість тістечок. Ми шість віднімемо два, адже Сашко отримав на два тістечка менше, ніж Оленка. шість відняти два дорівнює чотири тістечка. Друге питання. Скільки тістечок у Сашка? Ми чотири тістечка, це те, що ми отримали, поділимо на два, на двоє дітей. І отримаємо два тістечка. Тобто Сашко отримав два тістечка і уявно Оленка отримала два тістечка. І третє питання – скільки тістечок в Оленки? Тут ми вже до цих двох тістечок додаємо ще два тістечка, які віднімали в першій дії, і отримаємо чотири тістечка. Відповідь – два тістечка в Сашка і чотири тістечка в Оленки. Перевіримо. Отже, всього шість тістечок. два і чотири – це буде шість. Сашко отримав на два тістечка менше, ніж Оленка. Дивимося, в Сашка два тістечка, а в Оленки чотири. Дійсно, Сашко отримав на два тістечка менше, ніж Оленка. Тому задача розв'язана правильно. Зараз спробуємо розв'язати таку саму задачу. Прослухайте умову. Тетянка та Ілля поділили між собою дванадцять цукерок так, що в Ільї їх на дві менше, ніж у Тетянки. Скільки цукерок у кожної дитини?
Спробуємо розв'язати задачу за планом. Перше запитання плану. Скільки всього цукерок було, якби в Тетянки їх було стільки ж, скільки в Ільї? Тобто нам відомо, що Ілля отримав на дві цукерки менше, тоді Тетянка отримала на дві цукерки більше. І від дванадцяти цукерок ми заберемо ось ці дві цукерки. Якби дали і Ільї, і Тетянки одинакову кількість цукерок, ми якраз і дізнаємося. Так, від дванадцяти відняти два дорівнює десять штук. Отже, було б десять цукерок, якби у Тетянки в Ільї було порівну. Друге питання. Скільки цукерок в Ільї? Так, ми десять цукерок, які отримали, поділимо на два, адже в нас Тетянка та Ілля. десять поділити на два – це буде п'ять цукерок. Так, запишемо п'ять штук. Тепер нам відомо, що Ілля отримав на дві менше, а Тетянка, значить, на дві більше цукерки. Тоді скільки цукерок у Тетянки? Так, правильно, сім цукерок. До п'яти додамо два і отримаємо сім штук. сім цукерок. Запишіть відповідь. Так скільки ж цукерок у кожної дитини? Так, у Ільї п'ять цукерок, а у Тетянки сім цукерок. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача чотири. Прослухайте умову задачі. Три жуки одночасно почали підійматися стовбуром із землі. Через певний час перший жук устиг забратися на висоту один метр тридцять сантиметрів. Другий жук на сімдесят сантиметрів нижче, ніж перший, а третій утричі вище, ніж другий. Запитання. Який жук найвище від усіх, а який найнижче? Умову до задачі ми записувати в робочий зошит не будемо, але її проговоримо. Отже, скільки було жуків? Так, було три жуки. Що відомо про першого жука? Так, він вибрався на висоту один метр тридцять сантиметрів. Що нам відомо про другого жука?
Так, він вибрався на висоту, яка на сімдесят сантиметрів була нижчою, ніж у першого жука. Чи можемо ми дізнатися, на яку ж висоту вибрався другий жук? А як саме? Правильно, від одного метра тридцяти сантиметрів ми віднімемо сімдесят сантиметрів і отримаємо один метр – це сто сантиметрів, отже сто тридцять сантиметрів відняти сімдесят сантиметрів буде, так, шістдесят сантиметрів. Запишіть перша дія. Від одного метра тридцяти сантиметрів відняти сімдесят сантиметрів дорівнює шістдесят сантиметрів. Пояснення: другий жук. Отже, другий жук забрався на висоту шістдесят сантиметрів. Що нам відомо про третього жука? Так, нам відомо, що третій жук забрався на висоту, яка була утричі вищою, ніж у другого жука. Якщо ми говоримо утричі вищою, так, то це буде у три рази більше. Другий жук забрався на висоту шістдесят сантиметрів, тоді третій жук забереться на висоту, правильно, сто вісімдесят сантиметрів. Ми шістдесят сантиметрів помножимо на три, адже в нас сказано утричі вище. шістдесят помножити на три – це буде сто вісімдесят сантиметрів. Переведемо у метри. Так, один метр – це сто сантиметрів, тоді сто вісімдесят сантиметрів – це буде один метр і вісімдесят сантиметрів. Напишіть пояснення третій жук. Скажіть, будь ласка, чи можемо тепер дати відповідь на запитання задачі? Який жук найвищий від усіх, а який найнижче? Так, відповідь ми дати можемо, адже відомо, що перший жук забрався на висоту один метр тридцять сантиметрів, другий жук забрався на висоту шістдесят сантиметрів, а третій жук на висоту один метр вісімдесят сантиметрів. Тоді, так, третій жук забрався найвище від усіх, а другий жук був найнижчий від усіх. Запишіть відповідь. Третій жук найвищий від усіх, другий жук найнижчий від усіх.
Чудово! Запишіть задача п'ять. Продовжуємо працювати у робочому зошиті. Прослухайте умову цієї задачі. Хлопчик наздоганяє капелюх, який зі швидкістю чотири метри за секунду несе вітер. Як змінюватиметься відстань між хлопчиком, що мчить зі швидкістю п'ять метрів за секунду, і капелюхом? Через скільки секунд хлопчик наздожене свій головний убір, якщо зараз до капелюха дев'ять метрів? Скажіть мені, будь ласка, що це за вид задачі? Молодці! Це задача на рух в одному напрямку. Такі задачі ми з вами розв'язуємо на уроках математики. Так, отже, нам потрібно намалювати так, схему до задачі. Поставте відео на паузу та намалюйте схему. Перевіримо. Отже, відомо, що відстань між хлопчиком та капелюхом була дев'ять метрів. Позначимо з вами умовно позначення там, де стоїть хлопчик і де летить капелюх. Позначимо це буквами А і Б. Відстань зараз між ними становить дев'ять метрів. Відстань до капелюха. Позначимо це умовно фігурною дужкою і запишемо S дорівнює дев'ять метрів. Так. Нам відомо, що хлопчик наздоганяє капелюх. Капелюх летить зі швидкістю чотири метри за секунду, а хлопчик біжить зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Так, тобто хлопчик буде бігти із пункту А, поставимо стрілочку і напишемо ві один дорівнює п'ять метрів за секунду. А капелюх летить із точки Б, летить зі швидкістю так, чотири метри за секунду. Отже, через деякий час хлопчик має наздогнати капелюха, зловити його. Наприклад, він може зловити ось в цій точці, позначимо прапорцем. І напишемо Т, знак питання секунд. Розв'язання. Для того, щоб розв'язати цю задачу, запишіть формулу знаходження часу.
Правильно, Т дорівнює С поділити на В, тобто відстань поділити на швидкість. Так. Тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. Перевіримо. Перша дія від п'яти відняти чотири дорівнює один метр за секунду. Пояснення – швидкість зближення хлопчика та капелюха. Друга дія дев'ять поділити на один дорівнює дев'ять секунд. Перевіримо вираз. Вираз дев'ять поділити на різницю чисел п'ять і чотири. Відповідь. Через дев'ять секунд хлопчик наздожене свій головний убір. Чудово! Закрийте робочі зошити, сторінка двадцять п'ять у підручнику. Допоможіть фігурці побудувати усі прямокутники, периметри яких дорівнюють довжині наданого відрізка у сантиметрах. Зафарбуйте прямокутник з найбільшою площею. Візьміть лінійки та виміряйте довжину відрізка. Так, довжина відрізка А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Надпишіть. Отже, нам відомо, що прямокутники мають такий самий периметр, який в нас має довжина відрізка. Тобто периметр прямокутників буде дорівнювати по дванадцять сантиметрів. Запишемо, периметр дорівнює дванадцять сантиметрів. Для того, щоб дізнатися, які це будуть сторони, нам потрібно записати формулу знаходження периметра прямокутника. Правильно, периметр дорівнює два помножити на А плюс Б. Тобто А додати Б, додати А, додати Б, або два помножити в дужках на А додати Б. Тоді ми можемо дізнатися саме суму сторін А і Б. Яким саме чином? Правильно, ми дванадцять поділимо на два. Отже, сума сторін А і Б буде дорівнювати шість сантиметрів. Так, запишемо. А додати Б дорівнює шість сантиметрів. А тепер давайте подумаємо, які це можуть бути прямокутники, з якими сторонами, якщо сторона А і сторона Б, сума їхня, це буде шість сантиметрів. Правильно, це може бути прямокутник зі сторонами один сантиметр і п'ять сантиметрів. Візьміть лінійку і олівець та накресліть.
Ширина один сантиметр, довжина п'ять сантиметрів. Можна накреслити іншою стороною. І підпишемо один сантиметр, п'ять сантиметрів. Який ще може бути варіант сторін? А додати Б дорівнює шість сантиметрів. Правильно, це може бути два сантиметри та чотири сантиметри. Накреслимо також цей прямокутник. Та підпишемо два сантиметри, чотири сантиметри. Ще можуть бути варіанти прямокутників, варіанти сторін. Так, правильно, може бути три сантиметри, три сантиметри. три додати три дорівнює шість. Накреслимо і підпишемо три сантиметри, три сантиметри. Назвемо ці фігури. Перша фігура – прямокутник, друга фігура – прямокутник, а третя фігура – це квадрат. А нам, нас просять зафарбувати прямокутник з найбільшою площею, тобто квадрат ми уже не будемо брати до уваги. Знайдіть площу першого прямокутника. Правильно, п'ять квадратних сантиметрів, адже площа – це А помножити на Б. один помножити на п'ять дорівнює п'ять квадратних сантиметрів. Так, знайдіть площу другого прямокутника. Так, правильно, це вісім квадратних сантиметрів, адже два помножити на чотири дорівнює вісім квадратних сантиметрів. Скажіть, будь ласка, так який прямокутник має найбільшу площу? Правильно, прямокутник зі сторонами два сантиметри та чотири сантиметри. Зафарбуйте його. Молодці! Хороша робота!